Всім доброго здоров'я! Сьогодні 8 вересня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії для потреби нашої країни. Ми виконуємо графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, проводить планові ремонтні роботи для того, щоб підготувати генеруючі потужності до надійної роботи в осінньо-зимовий період. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. Вчора, 7 вересня, була проведена планова ротація представників МАГАТЕ, які продовжують свою постійну роботу на промайданчику Хмельницької атомної електростанції. За результатами роботи даної місії зауважень щодо виконання безпекових критеріїв немає. Персонал станції продовжує свою роботу щодо підготовки теплових мереж до роботи в осінньо-зимовий період. Завершились ремонтні роботи, які дозволили подати теплоносій та забезпечити гаряче водопостачання для наших мешканців міста Нетішин. Нам необхідно ще до початку опалювального сезону провести ряд робіт по заміні трубопроводів теплопостачання по місту. Це ті роботи, які ми планували, які необхідно виконати для забезпечення належних умов проживання нетішинців. На жаль, клята війна забирає життя найкращих українців. Наша громада, на жаль, прощається з загиблими. Ми, хто на своїх місцях, хто не на передовій, маємо постійно допомагати нашим захисникам. Ми маємо передавати те, що їм необхідно. Так, завдяки спільній роботі нашого колективу на тижні, що минає, були проведені передачі радіостанцій з додатковими акумуляторними батареями, системами підсилення зв'язку, додаткові системи зарядних станцій 2 кВт, запасні частини для ремонту техніки, інструмент. Крім того, спілка молоді 7 вересня провела передачу продуктових наборів для вимушено переміщених осіб, наших громадян, які зараз розміщуються на Ізяславщині. Я дякую всім, хто долучається до ініціатив. Слідкуйте, будь ласка, за діяльністю Хмельницької атомної електростанції. Ми проводимо благодійні акції. Приймайте участь, донатьте. Тим самим ми допомагаємо нашим захисникам. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!